Доброго раночку, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила почати знімати такий новий формат на мій канал. Це буде якийсь такий виклик або знайомство з жанром. Я не знаю ще, як я це назву, але в такому форматі відео я буду читати книги, які я думала, що ніколи не буду читати, або буду знайомитись з новими жанрами, щось таке. Я не знаю, чи це формат буде на постійній основі, чи це буде перше і останнє таке відео, але сподіваюся, що вам сподобається і мені також. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами читати книгу, яку я думала, я ніколи не буду читати. Це «Голодні ігри» Сюзанни Колінс. Колись дуже-дуже давно я або тільки починала дивитись фільм, або повністю його подивилася, але, якщо чесно, я нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки фразу «щасливих голодних ігор» і пам'ятаю, як виглядала головна акторка. А так, в принципі, більше нічого. Тому я вирішила, що я придбаю цю книгу. Я зайшла в книгарню «Є», довго думала, що ж мені такого купити, а купити хотілося, бо, ну, прям кортіло щось придбати. І побачила «Голодні ігри». Така у неї була приємна ціна, сто дев'яносто гривень я заплатила, списала там ще трішки своїх бонусів, але, ну, взагалі клас. Тому вирішила, що це доля. Сама доля натякає мені, треба читати. Коли я оголосила в інстаграмі, що я буду читати цю книгу, багато хто мені написав, що це їх улюблена книга в жанрі антиутопій. І я прям заінтригована. Також декілька людей написали мені, що не хочуть, щоб я читала цю книгу і знімала з нею влог, тому що бояться, що буде відгук негативний. Я не впевнена, що прям буде негативний, тому що я люблю щось подібне. Я люблю дивитись щось про ігри на виживання. От, до речі, вчора додивилась третій сезон «Гри в кальмара», фінальний, заключний, і це просто розбило мені серце вщент. Але я люблю таке дивитись і сподіваюся, що я люблю таке читати. Тож зараз я погуляю з Балушкою, повернусь додому і будемо з вами починати читати.
Ну що, друзі, я вже прийшла додому, встигла поснідати і зараз буду починати читати «Голодні ігри». Дуже хвилююсь, бо це для мене така якась відповідальність читати таку книгу, яка стала улюбленою у дуже-дуже багатьох людей, і стільки фанатів у неї, тому я хвилююсь, але маю прочитати. Якщо хтось, як і я, не знав, забув, про що взагалі ця книга, то зараз я вам коротко розповім. Є у нас таке місце, яке називається Капітолій. Навколо цього Капітолію є дванадцять округів. Колись був ще тринадцятий округ, але через те, що він не підкорювався цьому Капітолію, його повністю знищили. І я так розумію, вбили всіх людей, які там проживали. Тому решта дванадцять округів мають підкорюватись цьому Капітолію, бо вони бояться, що їх округи також будуть знищені. І от кожного року вони приходять на таку площу, обирають учасників для голодних ігор серед дітей від дванадцяти до вісімнадцяти років. У тих, хто їх влаштовує, є така скляна куля, де усі папірці з іменами цих дітей. І вони просто навмання дістають е, ці імена. Це, звісно, дуже страшно, тому що всі розуміють, що участь в голодних іграх – це буквально смертний вирок. І якщо дитина виграє в цих голодних іграх, вона забезпечена до, до кінця життя їжею, грошима, всім, чим вона тільки захоче. І, як вказано в анотації, в центрі сюжету буде дівчина на ім'я Катніс, якій шістнадцять років, і у неї є сестра, якій дванадцять років. Ніби як дістають папірець з ім'ям її сестри, і вона вирішує викликатись добровольцем замість своєї сестри і піти брати участь у голодних іграх, тому що вона дуже сильно боїться за свою сестру, або вона досить маленька, слабка і взагалі які голодні ігри. А ця Катніс, вона більш така сильна, вольова, і для неї виживання – це вже щось зрозуміле. А її суперником буде хлопець на ім'я Піті, який колись дуже сильно їй допоміг, і виходить, що вона тепер має його вбити. Ну, коротше, або він її. Що ж там буде такого? Що ж там буде такого? Будемо читати <laughs> і будемо дізнаватись. Я сподіваюся, що я зрозуміло е, пояснила анотацію, тому що тут так багато всього написано. Я вперше, коли прочитала, така: о боже, який Капітолій? Що відбувається? Я нічого не понімаю. І мені довелося писати моїй подружці Аліні, кажу так, поясни мені коротко. Бо справа в тому, що через те, що я не читаю фентезі, у мене дуже погано з цим е, побудовою різних нових світів, уявити все це, е, зрозуміти все це, коли якісь невідомі мені слова, мені важко. Все, друзі, менше слів, давайте починати читати.
Так, друзі, я прочитала сто сторінок і можу вам сказати, що поки що книга мені подобається. Розповідалось нам перші сто сторінок про підготовку до голодних ігор. Ми вже знаємо, кого обрали від дванадцятого округу. І так від кожного округу обрали трибутів, так вони називаються, це ніби як представники кожного округу, які будуть приймати участь у голодних іграх. І, власне, нам розповідається, як взагалі все це буде відбуватися. Їх потроху тренують, підготовлюють, там якісь, коротше, дуже багато різноманітних моментів з цими іграми, треба шукати спонсорів, і вони мають виглядати для глядачів якось прям конкретно класно, щоб за них вболівали. Ну, власне, це просто, звісно, абсурд, тому що люди всі розуміють, що вони, скоріш за все, помруть, і вони там обирають, за кого вони будуть вболівати. Все це, звісно, дуже жахливо, але мені цікаво, що там буде далі. Мені вже дуже цікаво, як будуть відбуватись саме ігри. Мені зовсім трошки залишилося до другої частини, яка так і називається. І мені прям дуже хочеться вже такого екшену. Наскільки я знаю, у екранізації дуже мало ось цієї частини підготовки до голодних ігор, а в книзі, як бачите, досить багато приділяється часу підготовці. Але мені не нудно, мені цікаво. Я, до речі, дуже хочу, прочитавши цю книгу, подивитись разом з вами екранізацію і поділитися з вами своїми враженнями і про книгу, і про фільм. І після вже прочитання буду дивитись. Не знаю, чи сьогодні, чи вже завтра буду дивитись фільм, тому що не впевнена, що я за сьогодні встигну от стільки прочитати. Скоріш за все, цей влог буде два або три дні. Все, друзі, я зараз буду вже продовжувати читати. Скоро вже приїде мій чоловік з роботи. На вечерю у мене, в принципі, все готово, мені тільки увімкнути духовку, а так можу спокійно собі продовжувати читати книжечку.
А зараз майстер-шеф Людмила презентує вам свої страви. Отже, сьогодні на вечерю я приготувала молоду картоплю з городу, наша, домашня, кабачки з майонезом, часником та зеленню, також е, курочка, крильця курячі і салатик. Тут з домашнього тільки зелень, але теж приємно. Я <laughs> тепер всюди додала її. Я сподіваюся, що буде смачно. Чекаю вже чоловіка, має приїхати з хвилини на хвилину. До речі, про майстер-шеф. Я додивилася новий сезон. Мені взагалі не сподобався вибір журі. Я очікувала зовсім іншого, була дуже зла, бо за ту людину, яка перемогла, я не вболівала. Якщо ви ще не подивились, я вам не спойлерю нічого. Але мені взагалі не сподобався. І взагалі цей сезон був якийсь нудний, нецікавий. Перші сезони все ж таки були найцікавішими, якось так. Але ви думаєте, я не буду продовжувати дивитись? Звісно, я буду продовжувати дивитись «Майстер-шеф», бо нема що дивитися, <laughs> якщо чесно. Я іноді дивлюсь «Супермаму», але ну таке мені вже не дуже подобається. А, і все, більше нічого такого цікавого не випускають. Все, друзі, я зараз е, дочекаюсь чоловіка, ми поїмо, потім я піду гуляти з собакою і потім буду продовжувати читати. Зараз я, поки готувала, ще тридцять сторінок підчитнула трішки. Ой, мені вже стало набагато цікавіше, бо вже почались такі активні дії, вже починаються ігри, і я дуже хвилююсь. <laughs> Я не знаю, що там буде далі, але мені подобається, подобається. Все, підключусь до вас пізніше.
Ну що, друзі, вечірнє підключення. Я прийшла з прогулянки з собакою, прийняла душ, влаштувалась тут і вирішила, що буду читати. І я просто не можу відірватися від цієї книги. От стільки я вже прочитала, мені залишилось буквально сто п'ятдесят сторінок. І як я й думала, друга частина, яка присвячена саме іграм, вона дуже динамічна. Я читаю просто з таким захопленням, я не можу навіть дихати, наскільки це все напружено. І я настільки переживаю за головну героїню, настільки все круто передається через сторінки, ця напруга, цей голод, страх, холод. І ти розумієш, що просто це неможливо взагалі. Якби це було в реальному житті, ну, не дай Бог, <laughs> скажімо так. Бо стільки всього відбувається, і я дуже, дуже переймаюся за головну героїню, переживаю за неї і хочу, щоб все було добре. Сьогодні я вже навряд чи встигну подивитись фільм, тому що вже десята година вечора, а я ще не дочитала книгу. Я сподіваюся, що я її сьогодні дочитаю. Це буде залежати від того, коли чоловік вирішить піти спати, тому що йому кожного ранку о шостій вставати на роботу, я його не хочу турбувати. Але я думаю, що він ще декілька годин <laughs> буде грати за комп'ютером, а я зможу дочитати книжку. Тому зараз швиденько роблю собі чай, беру якісь смаколики і продовжую читати. Усім доброго раночку, друзі! І я вчора не дочитала «Голодні ігри», мені залишалось всього сто сторінок. Мені було дуже цікаво, я дуже хотіла продовжувати читати, але, але вже була дванадцята година ночі. Чоловік прийшов вже лягати спати, тому й не хотіла йому заважати. І сьогодні я зараз погуляю з Балу, прибіжу додому, приготую собі сніданок і бігом читати, бо мені ж цікаво, чим так все закінчиться. І, звісно, звісно, буду потім дивитись екранізацію разом з вами. Що хочу сказати стосовно книги. Ну, оця частина з голодними іграми, ну настільки вона просто мене шокує майже кожної сторінки, що я просто не можу. Я вже вчора поплакала. Ай, коротше, дуже емоційно, дуже. Тому мені прям поки що цікаво, неймовірно. Стосовно фіналу, я підозрюю, чим ця книга завершиться, потім вам скажу просто, чи вгадала, чи ні. Але фінальними враженнями поділюсь вже, коли дочитаю до кінця.
Ну що, друзі, я дочитала «Голодні ігри». Я в шоці. Що я можу вам сказати? Наприкінці, я думаю, ви бачили мої емоції, були качелі, просто капець. То одне, то інше сталося, то третє, то десяте. Ну, прикольно, були такі прям дуже несподівані повороти. А, я підозрювала і я знала, чим закінчиться ця книга. Все ж таки я вгадала, як я й думала, так і сталося. Але, в принципі, цей факт того, що я знала, що так буде, не зіпсувало моє враження, мені все одно сподобалось, бо все ж таки авторка докинула декілька таких несподіваних поворотів, через які я змогла здивуватися і трішки так попереживати. Ось тут у мене багато, як бачите, стікерів все ж таки на цій книзі. І насправді ця пригода з прочитанням «Голодних ігор» мені дуже сподобалась. Я взагалі не пожалкувала, що я прочитала цю книгу. Я не знаю, коли я буду читати продовження, бо все ж таки зараз ніби є таке бажання. Хочеться дізнатися, що ж там у другій та третій частині книги. Також вийшов, наскільки я знаю, приквел, балада про співочих пташок, щось якось так вона називається. Е, власне, кажуть, що дуже цікаві і друга, і третя частина, і цей приквел, і багатьом все це подобається. І, наскільки я розумію, є екранізації усіх частин, всі ці фільми вже можна подивитись, але я все одно хотіла спочатку читати книгу, а потім дивитись фільм. Цій книзі я поставлю оцінку десять з десяти. Чому? Тому що я зовсім не очікувала, що вона мені настільки сподобається, що це буде так цікаво, так динамічно, так емоційно. Можливо, я б могла трішечки знизити бал і через те, що мені хотілося б більш такого трагічного закінчення, якогось прям вау, е, не знаю, прям супер такого драматичного фіналу, але з драматичним фіналом не було б продовження.
не було б другої, третьої частини, тому я думаю, що це варте того, я буду продовжувати читати і, можливо, там буде щось прям е, таке емоційніше. Е, що я зараз буду робити? Зараз я буду дивитись фільм разом з вами. У мене є багато смаколиків, зараз ми тут з вами ляжемо, увімкнемо на плазмі фільм і подивимось. І потім я до вас підключусь зі своїми враженнями про екранізацію та порівняємо, що мені сподобалось більше – книга чи фільм. Так, щоб подивитись фільм, мені ж потрібні смаколики. У мене є фісташки, чіпси, ось такі ведмедики. Зараз собі налью спрайт, і я готова до перегляду фільму. Це все. Я подивилась екранізацію. Ой, що я можу вам сказати? Мені дуже сильно сподобався цей фільм. І тепер, коли я вам обіцяла порівняти, що мені сподобалось більше, книга або екранізація, я не можу вам сказати, що мені сподобалось більше, тому що екранізація була дуже якісною, дуже крутою. Я дуже не люблю, коли е, у фільмах змінюють сюжет книги, щось від себе додають, змінюють якісь деталі, які важливі дуже. Тут такого взагалі не було. Тут такого взагалі не було, все було знято конкретно по цій книзі, просто один в один. Відрізнялись такі маленькі дрібниці, які можна навіть не враховувати. Мені сподобалось все, і акторський склад, і те, як це було знято, і навіть спецефекти, незважаючи на те, що фільм дві тисячі дванадцятого року вже старенький, але ну, все одно дуже прикольно все це, і я прям задоволена, чесно. Тому я можу вам просто сказати, що книга десять з десяти і екранізація десять з десяти.
Просто можна їх оцінювати, скажімо так, окремо. Тому якось так, не буду навіть обирати, що краще, і те, і те мені дуже сильно сподобалось. Цікаво, що буде далі, така затравочка на продовження наприкінці цього фільму і цієї книги. Але треба зробити перерву, <laughs> бо я дуже сильно поринула у цей світ голодних ігор і дуже вдячна усім, хто мені рекомендував цю книгу, особливо Аліні, за те, що вона колись сказала, що дуже класна книжка, хоч і вийшла дуже давно, але вона цікава. Я така думаю, а чому б не прочитати? <laughs> Візьму та й прочитаю. Тому дякую всім, хто рекомендував мені цю книгу, хто надихнув мене на зняття цього відео, на прочитання її. І взагалі всім дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то я буду знімати подібні формати. Можете написати в коментарях, на яку б книгу ви б хотіли побачити ще якийсь такий влог, де я буду експериментувати з новим жанром, з новою книгою, можливо, якимось циклом. Тому пишіть в коментарях, я буду вам вдячна за ваші варіанти, а я буду вже обирати, яку ж експериментальну книгу брати наступною. Буду вам дуже вдячна за вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня, бережіть себе і до зустрічі в новому відео. Усім па-па!